Слова німцова про те, що російська влада зраджуватиме своїх солдатів, справджується. сьогодні. Соратник Бориса Німцова, російський опозиціонер Ілля Яшин, презентував у Києві доповідь свого вбитого друга із доказами присутності російських військ на Донбасі. Це матеріали, в яких зібрані всі наявні докази та свідчення російських солдатів, їхніх родичів, фотографії російської техніки на сході України. Сюди ж увійшли факти з незалежної преси про поховання у Росії бійців, що були на Донбасі. Коментуючи нещодавні затримання двох російських військових, Іля Яшин заявив, справджується прогноз німцова про те, що російська влада відмовлятиметься від надісланих в Україну солдатів. Та обращаючись к воїнам вооружених сил Росії, німцов писав: Путіна командири від от вас відрікуться в любую секунду. Скажуть, що вони вас на війну не посилали, і родственники ніколи не знайдуть правди, якщо з вами щось случиться. Це пророчні слова. Происходит ровно то, о чем писал и говорил Немцов, когда был жив.